Вбив, а потім спалив, аби приховати сліди злочину. Чоловік вирішив позбутися колишньої дружини та забрати сина до себе. Моторошній трагедії передували сварки щодо опіки над дитиною. До редакції 7 каналу родина жінки зверталася по допомогу, коли батько викрав сина. Через півроку повернув і погодився на мирну домовленість. Однак хеппі-енду не сталося. Деталі страшної історії далі в сюжеті Катерини Банкової.
В ніч на 6 грудня ось тут згоріла 33-річна жінка. Її підпалив колишній чоловік. Хотів, щоб їх п'ятирічний син жив разом з ним. На справу приїхав зі своєю матір'ю. За версією правоохоронців, вони спочатку вбили свою жертву, а потім підпалили. Колишнє подружжя ніяк не могло поділити сина Данила. Після довгих судових справ все-таки дійшли згоди. Хлопчик мав жити по півтижня з кожним із них. Однак батькові така домовленість набридла. Щоб забрати дитину назавжди, вирішив позбутися колишньої.
За что это все делают? Какие-то монстры.
Вбивство сталося просто посеред ночі, коли жінка залишилась одна.
Мы со спокойной душой уходили на работу.
Мы даже...
Я еще у нее спрашиваю: Аня, как тебя закрывать? Она говорит: мама, закрой меня на два замка. Я говорю: на вертушку не будешь закрываться? Она говорит: нет. Кто мог подумать, что они такое сотворят?
Батьки Анни впевнені, колишній чоловік задушив її та підпалив, аби сховати сліди злочину. Кажуть, у квартиру він потрапив разом із своєю 48-річною матір'ю. Про це свідчить її забута шапка. Втім, коли вони тікали, відчинити двері не змогли та опинилися у вогняній пастці.
Они давно, видно, это носили в себе, как избавиться от нее. Убили, сжигали, она стояла рядом и смотрела, как она горит, чтобы она вообще, знаете, вот. А потом они поняли, что попали в ловушку, не могут открыть.
Чоловік стрибав з вікна шостого поверху. Мати після всього відвезла його до лікарні. Медики повідомили в поліцію.
Він зараз перебуває в лікарні, у нього проблеми з хребтом. У свою чергу, вже обрано запобіжний захід стосовно його матері, співучасниці. Вона фігурує як співучасник злочину умисного вбивства. Їй обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права на заставу.
Ця страшна трагедія має не менш страшну передісторію. До редакції 7 каналу Анна зверталась ще 3 роки тому. Розповідала про вкрай складну ситуацію.
Аня говорила про те, що їх стосунки спочатку були нормальними, тобто нічого такого не було. Він був адекватним чоловіком, в них були нормальні стосунки, все зароджувалося добре, а потім він почав проявляти якось свій характер. Вона показувала вхідні двері в квартиру, які були з м'ятинами, тобто він приміняв фізичну силу з її слів, і вже в один день просто батько Анни виставив його за двері.
Через деякий час колишній чоловік взяв дитину на прогулянку та не повернувся.
Через пару месяцев его забрали. Он когда только научился «мама» говорить. Естественно, сейчас он Другую женщину, наверное, мамой называет.
Чоловік тоді не повертав дитину півроку. У суді звинувачував колишню дружину в неналежному догляді за малечею. Втім, одного дня таки віддав хлопчика, просто привів до відділку поліції та погодився на мирну домовленість.
Там вже домовилися якось вони, що будуть бачити дитину по півтижня, що будуть якось на вихідні її забирати. Ну, домовилися про таку схему. Вона працювала, мамі повернули дитину. Вже ми знімали в червні, 10 червня в нас вийшов сюжет через півроку майже, де син повернувся до мами. Ми думали, що це такий гарний хеппі-енд, і вся історія закінчилася.
Однак хеппі-енду не сталося. Наразі проводять низку експертиз, щоб точно з'ясувати всі обставини вбивства та винести вирок. Але рішення суду маму маленькому Дані вже не поверне.
Ну, он маленький, 5 лет, как ему сказать? Он так придет, спросит, где мама? Что я ему скажу?
Зараз невтішні батьки Анни готуються привести до ладу квартиру, поки вони живуть тут самі, а онука доглядає прабабуся.
Все сгорело. Ремонт надо делать везде, потому что тут, сами видите, сажа села толстым слоем. Эта комната, где Анечка горела, вообще все игрушки Данины сгорели. И вещи все их, Анечки осталась только вон кофточка и шарфик, то, что в стирке было с брюками.
Допомогти фінансово родині можна за номером картки, який ви бачите на екрані. Катерина Банкова, Ксенія Сітінська, Костянтин Лужневський, Євген Руденко. Підсумки тижня, 7 канал.